А що, якщо з'їздити в відпустку і не набрати зайвої ваги? Замість лежання на пляжі тренуватися з помірним навантаженням на користь свого тіла, здоров'я та покращення якості життя. Замість лежання на шезлонгу біля басейну на easy працювати зі своїм менталом на трансформаційних іграх Ліла, Мак та створювати стратегічний план на досягнення своєї цілі.
Здоровых и стабильных взаимоотношений с партнером, с детьми или на той же работе.
А що, якщо протягом відпустки отримати консультацію нумеролога, таролога та корекцію харчування, щоб пострункішати та поздоровішати?
Так. Итак, подумали о своей некомфортной ситуации. Как похожа ли ситуация на вашу и как ее решить? Поехали!
Поїхали зі мною у трансформаційний тур Full Contact, де я буду керівником, і ти отримаєш все це і навіть більше.
И прижали пяточку к ягодичке.
Якщо ти так ще ніколи не відпочивала, то зараз саме час діяти по-новому. До речі, у Дірект вже розповіла всім дівчатам, бо місця дуже обмежені.
Раскрывается, да, то ли сжимается, да, вот мы ходим на тренировки, то знаешь, что иногда дышим животом, иногда
Якщо б мені хтось запропонував такий тур з таким наповненням, я б з радістю погодилась, але такого ще не було.
Мне можно!